Ви пам'ятаєте, як при Януковичу відбувалися вибухи, особливо якщо було загострення політичної ситуації, як казали вони на російській мові, дабы отвести внимание, обов'язково був десь вибух в якомусь будинку.
Угу.
І до сьогоднішнього дня це не розслідувано, тому що при владі у прокуратурі, в МВС, в СБУ всюди були люди Януковича. І ці теракти, без перебільшення, дуже акуратно укривалися. Що стосується теперішньої ситуації, так, ми знаємо, що Росія має досить великий досвід у терористичній діяльності, вони проникають в різні країни світу, вони політично нищать держави, вони займаються підривною діяльністю усю свою державу в лапках, державосутність з моменту, ну, це сторічна КГБшна машина, але вона дуже активно перейшла у діяльність уже як інструментарій російської держави.